Жорстокість у деталях. Бойовики ХАМАС провели одну з найбільш кривавих атак у сучасній історії, раптово увірвавшись до Ізраїлю. З одного боку, це вторгнення було недолугим. Бойовики проникли до Ізраїлю на мотоциклах та дельтапланах, що більше нагадує тактику аматорських воєн. Але з іншого боку, ХАМАС зумів пробити одну з найнадійніших систем П П О у світі – залізний купол. Це означає, що підготовка до атаки була солідною. Терористи випустили понад п'ять тисяч ракет за один лише ранок сьомого жовтня. У той же час це означає, що навряд чи ХАМАС, досить невелике угрупування терористів, змогло б самостійно до цього підготуватися.
Хамасовцы сами по себе не могут продуцировать никаких высокотехнологических производств, вот каким есть баллистические и ракетные программы.
Їм допомогли інші країни.
Хамас еще называют прокси Исламской Республики Иран.
ХАМАС має непоганий арсенал ракет, і всі вони здебільшого справді іранського виробництва. Того самого Ірану, з яким так товаришує Путін.
Принципиальное решение о совместной работе России и Ирана в этом направлении было принято в ходе переговоров на высшем уровне в Тегеране.
Арсенал бойовиків Хамаса – це цілий набір ракет різного радіусу дії, а саме ракети «Касам» дальністю до десяти кілометрів, «Куц» дальністю до шістнадцяти кілометрів, ракетні системи залпового вогню типу «Града» дальністю до п'ятдесяти п'яти кілометрів, а також ракети «Седжел п'ятдесят п'ять». Є у ХАМАС і більш далекобійні ракети «Фаджр» до ста кілометрів, а також Р сто шістдесят та М триста два радіусом до двохсот кілометрів. Більшість цієї зброї зроблено в Ірані, але бойовики Хамаса використовують і російську зброю. Російські ракетні комплекси «Корнет» засвітилися під час нападу ХАМАС на Ізраїль.
Водночас Росія офіційно заперечує будь-яку військову допомогу бойовикам Хамасу. Більш того, Кремль звинувачує у цьому Україну.
Надули. Просто нагло обманули.
Російська пропаганда розносить наратив, що Україна передала Хамасу натівську зброю, але по факту це Кремль передає палестинським бойовикам трофейну зброю, яку вдалося захопити під час боїв на території України.
А идейка-то, она жива.
Таким образом, Россия в очередной раз подтверждает, что любым спонсором любых катаклизмов и конфликтов сейчас, да и в прошлом, есть как раз Россия.
Росії вигідно розпалювати конфлікт на Близькому Сході, щоб відвернути увагу НАТО від війни в Україні. Кремль намагається видати війну в Ізраїлі за національну битву Палестини, але й тут все не так однозначно.
Это не партия, сразу говорю, это не партия э, в классическом политическом смысле этого слова. Это люди, которые контролируют определенные районы.
Вторгнення хамасівців було зовсім не масштабним.
По разным оценкам на территорию Израиля зашло до тысячи э, людей, хамасовцев. Поэтому тут э, очень сложно даже говорить о том, какая, какое количество э, среди палестинцев действительно воспринимают Хамас как э, ну, силу.
Ситуація нагадує більш штучну спробу розв'язати довгу війну.
Мы понимаем, что тут есть абсолютно э, циничный э, расчет. И это вот особенно на Ближнем Востоке для того, чтобы разжечь э, этническую, религиозную неприязнь, используются всегда вот такие вот методы.
Цей розрахунок на цьому етапі вже провалився. Ізраїль вибив бойовиків зі своїх територій, але напруженість та обстріл сектора Газа продовжуються і досі.